Друзі, вас вітає компанія Автопарк. У нас для вас є нове надходження Jeep Wrangler 23 рік, по техпаспорту 24. Єдиний власник з автосалону. Автомобіль купувався в салоні в Одесі. Автомобіль в білому кольорі, без зауважень, 2-літровий бензин, автоматичні коробки передач, повний привід. Автомобіль дуже яскравий. Задні парктроники, передні, камера заднього огляду. В автомобілі є все, що потрібно. Безключовий доступ, шкіряний салон. Салон, як бачите, без жодних зауважень. Все дуже в гарному стані. Без подряпин, без потертостей. Сліпі зони, підігріви дзеркал, безключовий. Автосвітло, автодощ, шкіряне мультикермо, сидіння водійське без чохлами, але також ніяких зауважень немає, як бачите. Підлокітник сидіння пасажира, все у нас без зауважень, двохзонний клімат, підігріви сидінь, підігрів керма, активний круїз. Друзі, є все для комфортної їзди, CarPlay. Друзі, не чекайте, приїжджайте за адресою Грушевського 15А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.